Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Куди чешете?
На Київ!
На столицю? Патрона не берем? Патрона не берем. Дядя Гріша, запускай цю молодіж. Запускай цю молодіж. На тобі котлету. Ти ж їсти хочеш, на.
Може мені?
Ну, дяді Грішу даси котлету. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Посиділи родиною великою за столом. Подзвонив їжачок і видвигаємося зараз на столицю. Зараз Леся Петрівна десь приготує передачку для їжачка і їдемо зараз по автомобіль. Так що цей автомобіль у нас Віто, яке ми купляли там під Васильковом. Привели ми його в порядок і переоформлення буде аж у четвер. Тобто в четвер переоформимо його на ту людину, на яку ми його купили. Тобто приїде людинка і оформимо. Інеска з Надюхою теж. Надюха, що там нагрузила? Сюди, сюди, сюди. Що там мама передала добре?
Ковбаса і тушонка.
Да. Да. Все, грузимося, грузимося. Так що ще хотів зазняти Ромчик же ж у мене колій. Ця машинка теж була куплена друга. Пригнав також їжачок. Воно два босяки сидять. Будеш Йожику привіт передавати у цьому відосі, чи ні? Я вернувся. Так що ці сидять двоє у мене на лавочці, ждуть маршрутку на Заріччя. Да? Що ти, манюсенький? Кажи.
Їжачок, привіт тобі передаю.
<laughs> Так що, Йожик, я не мог не вернутися назад, так що такі у мене дуже, дуже поважні сьогодні гості. Славунька із Ромчиком. Ну, ви вже теж як родичі, вже з їжачком. Ще ні разу один одного не бачили, да? А спілкуєтеся доволі активно по ремонту автомобіля. Позивний Колій, ти й дома Колій, да?
Угу.
Мій маленький хлопчик. <laughs> Що ти таке, наче в засаді сидиш? Ти на мене дивишся, наче хоче мене застрелити, чуєш?
Ти що, на приколі?
Ні? Я не на такий в тебе взгляд опасняковий. Так що все нормально. Все, я тоді поїхав. Леся Петровна! Леся Петровна чай п'є. Так що все, друзі, я погнав. Славуньку дуже хотів взяти, Славунька завтра їде в поліклініку, да?
Дивись, обережно.
А?
Да, треба раніше.
Обережно дивись. На дорогу дивись.
Обережно? А я куди дивлюсь? На дівок чужих чи що? Та ні, я ж не такий. Ти ж знаєш, що я ж святий. Так що все, друзі, погнали. Свинки попорані, машинка заправлена. Грігу потихеньку, да, поїдемо, подивимося, візьмемо. Немає L200, але є галопер. Зараз поїдемо, подивимося. На галопера якраз у нас вже є кошти.
І якщо у нас все нормально, то візьмемо галопера. І там ще пригнали Мазду. Вона, ну, подивимося на неї, в якому вона стані. І якщо, то заберемо її додому, доведемо до пуття, будемо на неї далі збирати на третю штурмову бригаду. Тобто, ну, будемо дивитися, заберемо, якщо нам підійдуть обидві машинки. Так що Гриша волонтер, волонтеровське Гришине посвідчення, він більше їздить на цій машині, ніж я останнім часом. А що там, може, а не мішає вам оцей ящик? Ні?
Мішає.
Ні?
Мені ні.
Бо то ж із того звіту треба було переложити туди-сюди. О, Надюха, стрім буде, як будемо їхати назад, да? Ти в якій машині будеш стрім проводити? У цій чи в тій?
Наверно, всі.
А я візьму з собою зарядку.
Так у мене є тут зарядка.
Так я можу взяти в ту. Дядя Гріша буде їхати на чому? На волах, да? Все, погнали тоді.
Я їду на цій. І мене не цікавить, це наша чи ні. Ну я вже на ній їду.
Як ти ганчата. Побачили зелену машину, все, наша машина.
А це, кстати, я поняла, що по ту штучку можна окунатися в воду.
Да, може заїжджати прямо туди в воду. Так що це галопер. Не знаю, зараз обдивимося, Йожик приїде, подивимося, що за тачка.
Папа, знаєш що?
А,
Я тут їду, з самого ззаду.
да, праворукий галопер.
Тут ще є сидушка.
Ціна в нього, не пам'ятаю, 5,5, кажись, 5,5 за цю і тут тільки нема воздухозаборника. Гриша, щось придумаєш? Де він? Іди сюди, я сказав. Іди сюди, вже роботи кусок є.
Да. Папа, ти знаєш що?
Кажу, воздухозаборника немає. Зробиш?
Це шестимісна машина.
Можеш? Щось придумати, покрасити, а?
Тут 6 місць.
6 місць, надо дивитися раму сразу.
Да, а я хочу, знаєш, де поїхати? Я хочу тут поїхати.
О, ні, ну тут нормально, наче. В принципі, будемо дивитися, будемо дивитися. А що порозбігалися всі, як ті самі, як цигани, чуєш? Іди ламай йожика.
Привіт.
28-й.
Вперед.
Ось мені тобі дали саме важне поручення нагодувати зайця.
Ще тебе з одною доцею знакомлю. Це Сергія молодша невеста.
Так, привіт. Ні хрена собі, вибачте.
Да. На, держи.
А мене будеш обнімати? Так, як дівчата.
Конечно, привет. Я вже скучив. Боїшся просто сильно прижатися, тому що так хочу в туалет, боїшся не обмочитися.
Ну так от дивись, проходиш до кінця першого, це із наліво зразу.
Ага.
Там він хоч відкритий такий, ну в смысле, сільський.
А, ну, то не проблема. Ти знімаєш? Ти паразит, кажу, все нормально.
Конечно.
Ганяй, бо не
Зганяй, конечно. Я ж уже думаю, що це за ерунда, та ж вже запаси покончалися. Чуєш?
<laughs>
А дівчата сразу вийшли і давай сразу в машину дивитися.
А, блін, з цієї сторони.
Ні, ну галопер видно, що галопер, чуєш? А що воздухозаборника немає, то ти знімеш.
Оце.
Хлопці, Заїхали і згубили.
Да? Я думаю, щось придумає. Щось якесь. Я думаю, що Олешка щось придумає таке, поняв. І він у нас красить, то покрасить. Може, просто в цвет не попадемо. А так все нормально. Ще праворукий, да?
Ні, ліві руки, ти не відкрив.
Чи цього ліворукий, я ж все не.
Дивись, є косяки.
Косяки.
Оце от стекло, понятно, падає.
Ага.
І не відкривається та дверка тільки з цієї сторони.
Ну це Hyundai у нас, правильно?
Це взагалі це Паджеро старий.
Hyundai. Pajero старий.
Да. Просто що це галопер, вони ж взяли.
Все так само.
Чекайте, не залазьте, я відкрию вам ці. Чекай, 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 чекай. Не роби, зараз я зроблю тобі.
Він зелений. А, він шестимісний, да, там ще трохи запчастей є.
Він, так. А, дивись, як завжди, я хлопців прошу, зараз я покажу. Оце все з нього запчастини, які помінялися.
Ну вона ж тільки приїхала. Сьогодні. Сьогодні ж приїхала, да.
Ну да.
Бо я ж думав.
Ну вона ж там робилась.
Да.
О, дивись, це старе їсти з цепа її стара.
Сира корзина, це тобі вони типа на отчетность, да?
Да, бо я їх вже починаю трошки, не буду казати, що робити.
Не, ну я понял, не, ну так по-любому так и надо, понимаешь.
Вау!
Так вона робиться.
Вау!
Понимаешь.
Отут така штучечка.
Я тут хочу. Я тут.
Ні, тут ти їхати точно не будеш, тому що це ще не зроблено для того, щоб їхати, то вже дома ми приведемо в порядок.
А ми покатаємося.
Да.
Бо балакаю з пацанами, взагалі ця машина, якщо вона крепка, ну, я дивлюся по рамі нормально, ця машина буде возити бика, поняв?
Давай опять махай.
Я думаю, що вона буде. А що там по уму? Там рама нормальна, дивився?
Поварили, подивись. Зараз, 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 чекай, я тут не знаю, куди я дів ключі.
Говорили? А де вже ключі поїхали? Так що я думаю, що Андрій Іванюк, якщо дивиться із хлопцями, із козаком Вусом, то вони определяться або цю, або ту машину. Одну машину у нас дуже кошти є, дякуючи Ольгі Дубініній, ми вже зразу збираємо на третю штурмову.
Є ж.
Оля вже скинула 47 тисяч гривень. То ми їх долучили зараз на машину на 12-ту бригаду і потім вже будемо збирати разом далі на штурмову. Ну, але раз приїхали, є дві машини, заберемо дві. Я думаю, їжачок мені дасть кредит невеличкий.
Да, конечно, тільки я не знаю, де ключі дів.
Що ти шукаєш? Та зараз знайдемо.
Тільки що відкрив машину і кудись дів ключі.
Знайдемо, зараз знайдемо. Ти тут ковирявся, може десь тут впало.
Подивіться в пакет.
Могли.
Далеко воно не могло впасти. Так що все нормально. Став на паузу, батько сходив. Ти тушонку побачив, зразу включив тушонку, да?
Да, все, дякую. Та то хай у тебе вже лежить.
Один?
Тобі на зберігання.
Обратно один ключ, да?
Да, тут і там теж один.
Галопер, галопер. Що ти взагалі скажеш по галоперам? Бо тому що мені там. Я бачив галопера, правда, не.
Поки що для мене це найкраще авто, яке я в принципі возив. Я можу казати на там Volkswagen, ой, Volkswagen кажу, ці вагони, спорти, ці міцики, паджерики.
Да.
Хороші машини.
Ну я ремонтував старого вагона, а третій вагон, той, що Ромі ми купляли, це новіший, а то старіший, другий чи який він там, я не знаю.
Да.
От він копія, оце його копія.
Так це да, він дуже схожий на нього.
І хлопці міняли ми їм, ми тоді в перший у цей президентський полк я ремонтував, ходову міняли. Ми в 9 тисяч з роботою влізли.
Слухай, мені подобається, що він настільки простий.
Просто капець. А, дивись, зараз тобі кажу, по цьому машині. Вона проїхала оце Львів, Хмельницький, Хмельницький сюди. Ну, з цього.
Угу.
Хлопці зробили в Хмельницькому, поміняли корзину, і вона от приїхала сюди, і я дивлюсь, що підтікає гідрач.
Угу.
От, там шлангик. Подивись до нього. От я зараз заглядав, підтікає.
Та я думаю, ми по-любому подивимося, по-любому подивимося.
Щоб просто, ну, ти знав, що, коли дивитися, якщо що.
Я понял.
О. Що ти хочеш зробити?
Ми по-любому будемо ще все дивитися. Чуєш, все одно я от купив Віто, да, на руках, без тебе. І трохи я, звісно, ну, щоб ти розумів, я вже вкинув більше 1000 доларів.
Я зараз тобі. У мене там стоїть ще два буса.
Є буси, да?
Да, але буси дуже дорогі. Я зараз тобі покажу бус, який я зараз купив. Зараз у мене хлопці, оті, що мені допомагали, там, ну, мої сусіди. Ти зараз сядеш в нього.
Да, хороші? Ну це ви комусь купляли, да?
Да.
Да?
Це я якраз комусь з твоїх.
Да?
Да. Він уже все, має забрати його на тиждень.
Я понял. Хтось із моїх. А, спорт.
Бо Паджерік тут стоїть, я загнав один Паджерік. Той, що ти хотів забрати. Вон він там от стоїть, отам.
Ага. Да. Не Педжерік, а цей спорт, да? Педжеро спорт.
Спорт, да.
Педжеро спорт.
Вон вона там стоїть в кінці.
Тобі ж Вовка Брус вже, то ж не буде ніхто приїжджати, він просто його забирає, да?
Да.
Бо, бляха, перескочив мене, да, як там кажуть, Шелудька перепригнув. Ну нічого, ми заберемо цього, ціна питання тут, в принципі, мене устраює. Я ж кажу, благодаря Ольгі Дубініні ми на нього, ну як, назбирали.
Якби не сцепа і там деякі мелочі по двигуну, я тут тобі зараз покажу, то він би ще дешевше вийшов.
Угу. Ну заводь, бо зараз потемніє, я вже хочу зробити невеличкий обзор і
А де ти ключі діла? А де вона є?
ЗКО Поляк. Це на польській реєстрації, так?
Де твоя друга дочка?
Да? Моя друга дочка, вона вже летить.
А, вона ключик треба не.
А що без ключів ніяк, да?
Без ключів не вийде.
Ні, ну він такий босяцький. Ну то, що там немає цієї ерунди, то не страшно, да?
Оце зараз потеряли.
Зараз це? А як вона могла так То з хлопців висчитати зразу 100 баксів.
Або двері відкриті. Ну, от можеш подивитися на двигатель.
Ну такий простий такий двигатель, як у цьому, як L200.
Двигатель. Охренительный, да.
Похожий на L200 моторчик. Якщо ще тут турбіна з лівої сторони стоїть.
З лівої сторони стоїть.
Ну да, так само, так само. І мотор похожий.
Дай ключики, будь ласка. Я зараз заведу.
Похожий. Підпирайло. Масло поміняне.
Все поміняно.
Все поміняне. Це в нас який тут 15 радіус?
Тут, да.
15.
А ну дай я.
Ну, ми все одно, ми резину як? Ми купляємо, а цю роздаємо.
Пап, прикольна машина.
А, що? Дивись акуратно на дорогу.
Ми махали машину, нам улыбнулись.
Да? Щас дядько їжачок буде завод.
О, а ми туди ще підемо?
А?
Круто, да? Так, а це вообще.
Ну, тихенько робить.
Чи ж тут один акумулятор, да?
Да?
Тому що один акумулятор. Бо в них щось в таких машинах, я пам'ятаю, було по два акумулятора.
Да, тут акумулятор достає.
Ну, по рамі я тут нічого тобі не скажу, у нас немає проблем з тобою.
Дивись, по рамі вона оброблена чимось, я вже ж, ну, не один раз.
Ну, вона тверда. Ну, я подивлюсь, я тобі скажу.
Та-да.
Ти ж знаєш, це прекрасно.
Подивись, да, краще подивись. Ту я тобі можу показати, де варили там. Ну.
<clears throat> Я думаю, що ми її подивимося по процесі. І хлопці, да, є, воно підтікає, чи гідрат, чи щось трошки накапало масло.
А в неї є цей, вона, типу, це військова версія, це не цивільна версія.
Ага.
Да, в неї є вже свій шноркель, ну, все, і є.
Я понял.
Я тобі толком не розкажу, як воно працює. Для передивляння.
Так як ти можеш, як вона сьогодні приїхала після обіду, ти ще нічого про машину не.
Ні, я знаю просто, що за машина.
Ну. А так по времени пройшло ж дуже мало.
Дивись, отут під цим.
Чуєш, а той галопер, що тоді постраждав, вже зробили його? Да?
Да, я вже його відремонтував, да.
О, да?
Папа!
Так що покемон уже їздить?
Да.
Да? Так що все нормально.
Я і той зробив, і той, що до того був.
А тут тільки отак окна відкриваєш, там не відкриваються.
Там.
Та так, а задні так і відкриваються у всіх імпортних машинах.
<laughs>
Щоб ти розуміла. Отак, до половини.
Ні, там не відкривається ці.
А, там взагалі? Ну нічого страшного. Ти що, теж знімаєш, да?
Отут посередині є така штука.
Вон я відкрила!
Да?
Відкрила, да, тільки отут не відкривається.
О. Старий деркач. Старий деркач. Поїдемо зараз, бо зараз потемніє, треба ще ту бігеньки подивитися.
А ми підемо пішки чи поїдемо?
Це раз.
Ну, в нас же ж, як там.
Давай тобі розкажу про цю.
Давай.
Ой, жінка!
Капот не закриваємо поки.
Та хай буде. Ну, закрий.
Я хочу там в кузові поїхати.
Ця машинка, коротше, вже бачила види.
Я понял. Вона права рука вся.
Вона права рука, в неї вже є ночне
Це
Вау!
видіння, вона це стоїть.
так.
В неї є нормальний зад сидіння, можеш подивитися, ну, типу, більш-менш нормальний, скажімо.
Я понял. Ну да, тут півторачка.
Да, тобто не як аутіст сидиш.
Ну, тут що просто він більший кузовець.
Да.
По рамі, а, тут наліплено,
Папа, можна?
Да. Тут уже доварювали, варили і переварювали, але вона, ну,
наварено, я бачу.
Я кажу, не лізь на
Я тебе понял.
міцненька.
Татко!
Ага.
Тобто вона, щоб ти поняв, ну, вона міцна.
Ну там щось погрунтовано ті частини. Ну вона, бач, відкрита, ну не так, як у Навари.
От, бачиш, ми доварювали, о.
Ну, десь Бог буде ходити. Я думаю, що.
Вона буде ходити, я тобі кажу.
Ой, я вже замахала все.
Ну, раз їжачок сказав, що буде ходити.
Я хочу на чай покататися.
А ну заводи цього дракона, заводи.
Мені, до речі, цей дракон більше подобається, ніж той по...
Я ж по характеристикам.
Ні, да, так, як вона їде.
Оце прибор нічного бачення, так? Да?
Да, це камера.
Камера, ага.
Папа, давай коли поїдемо там бусики дивитися, і ми поїдемо в кузові.
Ні, ми хіба на цьому, думаєш, поїдемо?
Я думаю, поїдемо на галопері, бо там.
Ні, на чому?
Так тут там місця мало.
Ну я хочу тут поїхати. Ми в кузові поїдемо.
Я тебе розстріляв, ото будете тут і стоять. Удвох у кузові, поки ми поїдемо подивимося, ви будете стояти у кузові.
О, ще такого мотора я ще не бачив. Чуєш, я ще такого не бачив мотора.
Це 2,5.
Ну, там теж 2,5, да?
Да.
Але він якийсь такий цікавий. Як утра. Ну, принцип такий самий, просто що кришка клапана не така.
Да.
Стоїть теж ця груша через грушу.
Да, все по історії. Понятно, тут це, ми, ну, це хлопці вже наварювали, робили.
Я понял.
Тобто він з підсиленим бампером.
Я тебе почув. Ну що, ми зараз Гришою його посвіжимо у свій колір.
Так захочете.
Так що, ну, раз в мене два водителя, значить заберу дві машини.
Ну да.
Так що, а де хлопці діли?
Ну, ці водителі по Red Bull ходили.
Перед були сходили. Так що вже бачиш, вони сидять у цьому.
Коротше, ну, ця машина мені подобається, що як вона їде, ну як вона себе веде.
Да?
Ну, хто буде їхати, скаже, побачить.
Я, в принципі, нічим не ризикую. Я просто приїжджаю і забираю. Забираю і. Гриша, кусок роботи. Ну, і просто треба буде посвіжити. Ні, бухтувати її не треба. Ця машина просто вже була там, на сході, і так треба, щоб її обратно вона поїде туди.
Да, вона вже.
Да, так що є моменти, є нюанси.
Підкидати ремонт.
Да, є просто люди, які купували машини, потім вони списуються і вони перепродають автомобілі. А є люди, які, на жаль, вже і нема кого і списувати. Ну, але є такі моменти. Ну, кому що? Кому що? А що ти без цих їжачків?
А вони тільки від бабусі приїхали, від тебе тільки приїхали.
Да, від мене приїхав.
Да.
Так нам було тут, ти ж двома машинами не можеш їхати. Ну, бачиш, Гриша, рама поварена, але вона відкрита, бач, така туди-сюди. Хлопці там ще підварювали.
Да, ми вон варили.
Вона мені похожа так дуже на цю, на дешку похожа.
Слушай, ну вона не гнала. Да, її варили, да, але
Що скажеш?
обмиємо і заділаємо.
Да? Передивимося ще, да?
А запаска там лежить і все в кузові.
Я почу.
Сварочні роботи малярні — це детський діло.
Тут просто ціна питання цікава, <laughs> тут набагато дешевше.
Просто що, да, ти пікапи зараз ось не.
Да нема, просто нема пікапа. Я дивився Отакий, як тільки що поїхав?
Єсть, є. Як ти? Майже, да.
Ні, ну так скільки він стоїть?
Він не заводиться.
Ні, або отакий, як поїхав, Серега Рекида продав Ельку свою за 14 тисяч доларів.
<laughs> Так само, як оцей.
Ну, ту, що наша на монтажі стояла. Ну, вона свіженька, вона свіженька. Ну.
Слухай, ну
Але ж на війну за 14 тисяч доларів.
можна купити майже три.
Да.
Буде цей, буде RAV 4 ще. Він там обходиться щось 4200, 4300 десь так.
Ну, ти мене держи в курсі, я просто зараз тобі не можу сказати, тому що в мене ще на цю машину, щоб ти розумів, грошей нема.
Я поняв, ну RAV.
І, ні, як, на неї вже частково збирала і збирає Ольга Дубініна.
Ага.
Але для того, щоб забрати оцю, то ми ще ті 47 тисяч гривень привезли тобі і купляємо цю. І далі з нею збираємо вже для третьої штурмової. Ну, ми за той місяць зробили 3 машини.
Це круто.
Це круто, і для простого селюка, я думаю, це результат.
А ну дай я зараз.
Так ще ми купили, <laughs> резину купили не один комплект за цей період хлопцям. І ще я зробив одну штуку.
Так, тримай ключики, дивись, оце від дракона цього.
Це буде Гріша на ній їхати.
Да. А це від того зараз.
А може я буду їхати, побачимо. Інеска вже сідає. А та вже диви, вже хоче їхати на такому. О, класно. Такий нравиться? Да? Сходив, коротше, трохи назлив там за углом, де ти казав. І сразу йде вже, каже, так, ми, каже, її піднімемо. Там ще швелірочка, каже, добавимо, чуєш. Там, каже, вибух то їм.
Подивіться самі.
Ні, ну то таке, ну він усі машини, щоб ти розумів.
Пригай, мабуть. Давай дівчатка назад, тоді їдемо туди.
На даний момент ми ще красимо великого буса.
Ага.
Теж там з 58-ї бригади хлопці попросили, вірно, не попросили, ми самі напросилися.
Стрибай.
І так вони матували його усього.
Так, хлопці, ми зараз будемо. За Яка
Давай котлету.
А він закритий?
Ні, відкритий, ми його ніколи не замикаємо.
Ще ж де Іна їде теж.
Чуєш, їжачок, я нікому не скажу. Я не включав, я тобі серйозно кажу. Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава.
Чуєш, а що ти з тої сторони пішов? Ти вже привик їздити на праворуких чи що? А, показати.
О, да це чітко, ти де?
Ні, так це чітко, звісно.
Ну да.
Як тобі така каравела? Сядь всередину, сядь, сядь.
Хороша, звісно. Ні, так воно видно зразу чотенько. Прикольненько.
Іди сядь за кермо.
Та заводь його вже, да я поїхав додому. Чуєш, а скільки такий?
Це десь обійдеться 6.
Ні, ну так 6. Так він же на машину похожий, чуєш? Я взяв за 3, вже 1000 влупив воно, і воно ж не машина. Відкривайся. Та скільки тут, 2,4?
2,4, да.
Нормально.
Хе-хе. Чуєш, так а якого він года? Ж у нього торпеда свіжа. Якого він года?
Я не пам'ятаю. Треба дивитися.
Ні, так він такий нормальний.
А за...
А це й откуда? Теж з Польщі? Поляк?
Цей, по-моєму, теж поляк. Ні, це норвеж.
Вика, що?
Норвежець.
Так хіба в Норвегії? А в Норвегії ж теж з лівої сторони, ну, лівостороннє.
Да.
Чи це правостороннє движення?
Так, давай подивимось, з якого року.
Так а це хто забирає? Хтось із моїх?
Да.
Да?
Я тобі скажу зараз. Так, тут нема.
А тобі дівчинка та дозвонилась до тебе чи ні?
Яка саме?
Та я не знаю, а що там пару штук?
98.
98? <clears throat> Ну я точно не знаю, з якої бригади там просили буса. Ну але.
53-ю мені така дівчинка своєму брату шукала.
Да.
Да, вона дозвонилася і бронірувала спочатку Паджерік оцей, але потім щось зірвалося, коротше.
А? Да.
Ну, і вона потім хотіла забрати X-Trail, але X-Trail не заїхав.
Ну, а ця.
RAV4?
Да.
Я, чесно кажучи, їй не пропонував. Ми так зупинились на X-Trail і чомусь на ньому це.
Я понял. Ні, ну так це такий прикольний. Каже, не знаю якого года. На стекло треба подивитися.
А ти думаєш, тут стекла рідні?
Я думаю, що да. Що думаєш, все побите, зелений воєнний машин. Що, Надюха, класно? Доплатимо, да заберемо цього.
Звісно, на Range Rover.
Ні, нам треба. Ні, ну ти Range Rover хоче. Чуєш, дитина хоче Range Rover. Коли
Давай тобі прижену Range Rover.
ти вже переженеш Range Rover? Що, ми ще щось йдемо дивитися?
На, щоб його спалить?
Так а що ж дивитися, як ти вже нічого не продаєш?
Все, це вже їде в якусь.
Кудись їде, да?
Не пам'ятаю, як його звати. А той поїде до Тарасика, до саперів, до.
А та й не перекрашений, да?
Він не перекрашує, вони сказали не перекрашувати.
Ні, ну є такі моменти, от мені теж в деяких випадках хлопці говорили,
Так. По-перше, їм треба ще купити мені. Може, до речі, ти знаєш, може, у тебе десь хтось продає куб для диспалива з заправкою, з сепаратором.
є, в мене куб, правда, я його вже куб забрав, а от заправщик є в людини. Це ось ми приїдемо, там є Сашко.
Я у тебе куплю.
Ні, так куб можеш купити окремо, а заправщика в нього забрати. Ну, може в нього є ще одна, не знаю, тому що я взяв на бензин, мені одна підписниця там перекинула бензину, ну так треба було його забрати на заправці.
Хорошо.
От, і у мене є просто 92-й бензин. Я його продаю і купляю тепер солярку. І от ми взяли куба. Так розвертайся. Ось зараз приїдемо, в Сашка Бородині спитаєш.
Не відкривай більше багажник, поки ми там сидимо.
А? Да?
Бо все повисипає.
Ні, я просто нікому не скажу, чого ми так погано рушали. Нікому не скажу, нікому, догадуйтеся. <laughs> Що ти, Віруха, остаєшся?
Да, я туди буду жити.
Да, в Києві?
Отам на верхньому поверсі. А тоді поки добіжу до підвала, то вже й не
Так може ти поки у їжачка потусуєшся, поживеш, оприділишся, чи тобі сподобається жити у великому місті, чи ні.
Я не буду жити в Києві.
Так обожди, ти ж кажеш, що будеш жити отам, десь отам.
Ну я там буду, ну я там.
Я щоб жив отам, то я б умер би вже на другий день.
Там ліфт є, да?
Так що, як є. Я переїхав у Березань, на третьому етажі пожив год і думав, умру.
А тоді, а тепер. Я не буду жити у Києві, я буду жити у селі.
Дайте, кажу, мені города кусок. А? Де?
Надюха, що ти дивишся там? Теж видивляєшся? Ні?
Вау!
Їжачок, все. О, дивіться, тепер рушає чотенько, все нормально. Ми навіть фотку не встигнемо зробити, потемніє.
Столова, это моя.
Все, погнали. Дівчата, ниряємо. Лова, лова.
Открыть.
Ну, відкрить не влазите. Що ти, Грішка, заводив? Що каже? Дракон, бомба. Так що зразу їдеш на ньому додому? П'ятнашку оставляєш у мене? А? Чуєш? Подсветочку виключ. О! Так що, чи назад, чи нарем. Кока-кола. А? Нічого. Зараз їдемо додому. Так що, друзі, ще зробили одну річ. Та на цьому ж. Забираємо обратно дві тачки. Чуєш, їжачок? Я тобі обіцяю, поки ти з'їси тушонку, то я тобі привезу слідуючу котлету. За цю машину. Що, Грішка, будемо пакуватися? Ще ж фоточку на пам'ять, правда, по темному. Виходьте, вилазьте, я бігом фоткаю вас і тулимо. А я поки думаю, що на цьому буду завершувати відосик. Забираємо дві машинки. За цю ми остаємося должні. Не пам'ятаю, там 4800, кажись, в долярах. Ну, а там Гріша щось придумає на галопера і доділаємо. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да? Всім пока. Так, роблю фотку.